Те, що зараз робить польська влада з українцями, це не просто зміна правил, це відкрите приниження біженців. Усе почалося із соціальних виплат, а тепер мова йде про медицину, громадянство і навіть ідеологічну цензуру. Польща подає сигнал усій Європі: біженці більше не бажані. І це може бути тільки початок. Ми вже чуємо навіть у Німеччині, з'ясувалося, що 52% німців вважають, що Україна повинна віддати території РФ заради миру. Ця новина вже є в нашому телеграмі, до речі, почитайте детально, що там вони думають. Якось хотілося позитиву сьогодні і без катастроф, але такі часи, такі новини. У понеділок, 25 серпня, президент Кароль Навроцький ветував поправки до трьох законів, підготовлених урядом, зокрема закону про допомогу громадянам України. Своє рішення глава держави пояснив тим, що згадана поправка не переглядає умови надання сімейної допомоги 800+ для біженців з України та залишає їм безумовний доступ до державної охорони здоров'я. 800+, я розумію, що ви, мої глядачі, в основному у Німеччині, це щомісячна виплата у розмірі 800 злотих на кожну дитину віком до 18 років. Така допомога існує в Польщі. Закон, запропонований 3,5 роки тому, сьогодні повинен бути скоригований. Я переконаний, що всі великі політичні групи чітко заявляють, що 800+ повинні отримувати тільки ті біженці з України, які працюють, переконаний президент Польщі. І далі він продовжує, те саме стосується і охорони здоров'я. Громадяни Польщі отримують гірше ставлення, ніж наші гості з України, додає він. Водночас глава держави оголосив також про подання власного законопроекту, який має ускладнити отримання польського громадянства та підвищити покарання за незаконний перетин кордону та заборонити пропаганду ідеології бандеризму. Ось так. Про ці рішення Навроцький оголосив на наступний день після Дня Незалежності України. Співпадіння? Не думаю. Вперше за багато років президент Польщі не привітав українців зі святом публічно, обмежившись листом до українського колеги, тобто до Зеленського. Але давайте облишимо символи, давайте поміркуємо над запропонованими змінами, які стосуються не уряду в Києві, а конкретних українців, що живуть зараз у Польщі. Ідею скасувати або суттєво обмежити виплату сімейної допомоги біженцям з України у публічний дискурс ще у 2023 році ввела ультраправа партія «Конфедерація». Я вже шуткував про американське коріння, але ну, Конфедерація і Конфедерація. Це типу АФД в Німеччині. Згодом ця ідея потрапила до мейнстріму. Ми знаємо, як більш правіші партії перехоплюють ультраправі ось такі наративи в погоні за рейтингами. Ми бачимо, як ЦДУ ЦСУ зараз діє відносно АФД і які дії. Тобто те саме в Польщі відбувається так само і з Конфедерацією, і там правом і справедливістю, чи Іншими партіями. Тож ця ідея стала тепер мейнстрімом, а на початку цьогорічної президентської кампанії навіть отримала схвалення фаворитів перегонів. І, відповідно, і Кароля Навроцького, переможця цих президентських виборів. І його опонента також Рафала Тшасковського. Рафал Тшасковський – це висуванець від Дональда Туска і, якщо я не помиляюсь, мер Варшави. Аргументи на користь скасування. Всі інші іноземці мають право на отримання 800+, тільки якщо працюють у Польщі, а тому немає сенсу практикувати позитивну дискримінацію для однієї групи. А на додачу поляки все достатньо допомогли українським вже біженцям взагалі. І тут є аргументи також проти. Серед українських біженців рівень зайнятості все одно перевищує 70% в Польщі. Німеччина про таке просто мріє. А тому в умовах слабкого розвитку соціальної допомоги в Польщі програма 800+ це є єдина підтримка, яку отримують ці люди або літні, або інваліди. Ось так. Опоненти цієї ідеї переконують, забирати соціальну допомогу не лише негуманно, а й нераціонально. Хоча б тому, що потенційна соціальна маргіналізація біженців принесе державі більше витрат, ніж нинішні видатки. Тим більше, що за даними досліджень UNHCR і Deloitte, минулого року українські біженці генерували 2,7% ВВП в Польщі, тобто реально заробили на всі програми підтримки і навіть більше. Зловживання, тобто отримання виплат на дітей, які вже не перебувають у Польщі, траплялися переважно у 2022-2023 роках. Відтоді більшою проблемою є позбавлення права на допомогу тих мігранток, які виїхали з Польщі не менше ніж на 30 днів. Але після повернення були позбавлені 800+ і місяцями борються за допомогу із ЗУС. Але, як ви знаєте, раціональні доводи взагалі не мають жодного значення в політиці. Аргумент «ми занадто багато допомагаємо Україні та українцям» вже став невід'ємною частиною польської соціальної міфології. І тут варто підкреслити, включення українців, які приїхали після 2022 року до програми 800+, було суверенним рішенням Польщі. Цього не вимагала директива ЄС, що регулювала загальні правила допомоги українським біженцям. Отже, тут ми розуміємо, що, бажаючи сьогодні обмежити доступ до програми, польська влада діє виключно в межах своїх повноважень. Але не варто думати, що лише президент Навроцький такий неемпатичний. Дональд Туск та його партія також підтримали цю ідею, але виключно під час кампанії. Але в той самий час у квітні Міністерство внутрішніх справ зареєструвало законопроект, який мав скасувати доступ до 800+ для безробітних українців також. Саме з ущільнення допомоги, а не з залучення лікарів чи програмістів, нинішня партія влади зробила візитівку своєї міграційної політики. Тож це обурення уряду Туска рішеннями президента свідчить не так, як про пробудження гуманізму, От, як про те, що Навроцький просто захватив лідерство у гонці за приниження українців. Ветуючи закон про допомогу громадянам України, Кароль Навроцький також оголосив про блокування беззастережного доступу біженців до Національної служби охорони здоров'я. Крок, який він також згадував під час виборчої кампанії. Бачите, робить, що обіцяє, але щось не радують виконання ці обіцянки. Але цей крок також вже напряму суперечить директиві ЄС про тимчасовий захист. Наразі українські біженці мають доступ до державної охорони здоров'я в усьому ЄС. Як показують цьогорічні дослідження економічного університету у Кракові, біженці не користуються послугами, що фінансуються НФЗ інтенсивніше, ніж поляки чи економічні мігранти. НФЗ – це фонд, який відповідає за страхування у сфері охорони здоров'я. Ба більше, українці користуються послугами охорони здоров'я менше, їх всього 3%, а середня зважена всього населення польського – це 4,5% користуються ними. Ось так. Тож з цих цифр ми теж бачимо, що йдеться не про боротьбу із зловживаннями чи порятунок державних фінансів, а про змагання, хто сильніше вдарить. Це виключно політична штука. Крім того, суть поправки до закону про допомогу громадянам України, запропонованої урядом, полягає не в питаннях, що стосуються прав українців, а в продовженні терміну їхнього легального перебування. Через це вето президента, а я вам нагадаю, близько мільйона українців зараз в Польщі, це саме військових біженців, ось, опиняються в правовому вакуумі. Термін їхнього перебування спливає 30 вересня 2025 року. Тому в Польщі зараз люди дуже переживають насчет всього цього. Але і також хочу зараз всіх заспокоїти. Політика політикою, рейтинги рейтингами, але, як то кажуть, милом не їдять і постріл собі самі в ногу робити не будуть. Не будуть робити 30 вересня одночасно цілий мільйон нелегалів. Тому, не дивлячись на всі спекуляції, я би тут трошечки був спокійніший. Тому вся ця історія – це виключно політичний, популістичний піар. Ось і все, щоб у конфедерації забрати електорат. Ось так. І це дуже добра новина. Звісно, нерви роблять, але така ситуація, як то кажуть. Також серед ініціатив президента Навроцького була анонсована поправка до закону про польське громадянство. Якщо коротко, я не буду на цьому дуже багато зупинятись, вони хочуть ще зробити складніше отримання польського громадянства. Зараз це приблизно становило там 8 років Все це займало. Ось, а вони хочуть додати там ще якийсь період і ще ускладнити цей процес. Ну, от бачите, це ось цей просто популізм і ізоляціонізм, котрий зараз, можна так сказати, популярний і в Штатах ми бачимо по Трампу, і в Європі також це крокує. Але по факту Польща видавала там приблизно 10 тисяч нових паспортів на рік, коли, наприклад, Німеччина видавала більше 100 тисяч паспортів. Тому ну куди вони ще будуть ускладнювати натуралізацію? Навіщо? Ну, це також політичний чисто маневр. Загалом увесь меседж і враження від політики Кароля Навроцького вимальовується така специфічна картинка міграції. Це зловживання польською підтримкою, депортації за кожне порушення закону. А ми нещодавно була новина, і я робив спеціально про це випуск, про як українців, 57 українців, здається, депортували за розгортання українського прапору. Тому депортують, навіть якщо йдеться про адміністративне правопорушення. І як ми бачимо з паспортною ініціативою, це утримання нових громадян, так, утримання якомога довше, без можливості впливати на соціально-політичну ситуацію в країні. Якщо ти не громадянин, ти не можеш голосувати, відповідно. І ще одною висосаною з пальця проблемою є боротьба з ідеологією бандеризму. Подібного терміну навіть не існує в українському вжитку, хоча він існує лише в польській, а в російській пропаганді також існує. Тотальна більшість, мабуть, 99,9% українського населення, коли відповідно згадують Степана Бандеру та УПА, це вся українська держава посилається на антиросійський компонент їхніх дій. Впливовий чиновник канцелярії президента Анджея Дуди Якуб Кумох у нещодавно опублікованих мемуарах пише, що між Варшавою та українцями у 2022 році було укладено неформальну угоду. Бандера як політичний лідер – це окей, проте Роман Шухевич і Дмитро Клячківський, які відповідальні за волинську різанину, звісно, ні. І тут підтверджені факти є: з того часу в Україні на їхню честь не названо жодної вулиці, не відкрито жодного пам'ятника, також немає підрозділів ЗСУ, що носять їхні імена. А якщо ще до цього додати, що Київ нарешті розблокував процес ексгумації польських жертв на Волині, то виникає питання: чи оголошена боротьба із бандеризмом відповідає інтересам польської політики пам'яті в Україні? Чи її головна мета полягає в тому, що Право і справедливість прагне перехопити у Конфедерації антиукраїнський електорат, щоб після наступних виборів знову отримати одноосібну більшість у Сеймі? Нинішній радикальний, заснований на ксенофобії популізм польських еліт – це свого роду трампізм для бідних, можна так сказати, або калька того, що відбувається в Німеччині з альтернативою для Німеччини. І тут Трамп принаймні тисне На владу українську, на Київ, щоб отримати від України та ЄС більші контракти на американську зброю, наприклад, і заробити на цьому. Натомість реалізація Навроцького на практиці нічого не дає взагалі полякам, крім символічного удару по біженцях і поглиблення соціальних розбіжностей всередині самої Польщі. Що можна ще очікувати від реалізації цих ініціатив? Українські біженці будуть змушені шукати, де сховатися від політичної війни президента Навроцького та прем'єра Туска. Адже вони стали заручниками у цій війні. При цьому, на жаль, немає взагалі ніякої впливової сили, щоб вплинути на ось цю ситуацію. Тож, як ми з вами бачимо, польська міграційна політика замість того, щоб відповідати на реальні виклики, остаточно перетворюється на змагання, хто продемонструє більшу неприязнь до іноземців. І тут ми, українці, на жаль, головні в цьому театрі ворогів. Ось такий у нас сьогодні вийшов аналіз від «Європейської правди». Хотілося, звісно, позитиву, але, на жаль, новини такі, як є. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво і корисно, будь ласка, поставте мені вподобайку, підпишіться, якщо ще раз хочете побачити мене. І, відповідно, якщо є що сказати, будь ласка, запрошую вас в коменти. Там я відповідаю часто, тому буду радий поспілкуватися. Побачимось!